Доброго дня, Україно, доброго дня, українці. Хочу вас запитати, як ви гадаєте, якщо фермер почне годувати своїх свиней червоною та чорною ікрою, він багато заробить? Скажете, ось дурне запитання задаю. Може, воно і дурне, але не зовсім, мабуть, якщо дивитися ситуацію, яка в нашій Україні. Чому ми дивимося серіал про суддів, котрі бажають бути в Конституційному суді, в них зарплати ще до того були, приблизно 2 мільйони гривень і більше на рік. Це не чорна ікра, це не червона ікра. Чому селянин має так бідувати, а чому той багатий має так жирувати? Чому той суддя, який так не гарує, як селянин, має так багато отримувати? Чим він такий особливий? В нього два роти є, він має жерти більше, в нього вага більша. В чому суть? Чому так є і особливо в час війни? Люди збирають ті люди, котрі отримують невелику зарплату, збирають на ЗСУ, а свиня жере чорну ікру. Чому свиня жере чорну ікру навіть в час війни? Чому є досі 100-тисячні зарплати, коли ми на колінах, ми як країна стоїмо на колінах і просимо у всього світу, дайте нам, доспоможіть. Знаєте, так на дорогах там так спілкуються, доспоможіть, кажуть цигани і не тільки. Таке цікаве слово. Ось ми те саме, ми просимо на колінах, а з іншого боку свиней годуємо чорною і червоною ікрою. Чому так є? Чому наш президент цього не помічає? Чому він не стукне по столі і скаже: вистачить жерти свині, чорна ікра в час війни? Так не має бути, тому що ми програємо війну, тому що люди не здужають збирати на ЗСУ ті копійки, бо ви, свині, жерете кожен божий день чорну ікру. Свині, схаменіться, мабуть, так має сказати президент. І я звертаюся до пана Зеленського, щоб він почув таких простих людей, як я, і сказав свиням: свині, стоп! 40 тисяч максимум в Україні, крапка. За 40 тисяч також не пропадуть, з голоду не помруть. Селяни за які кошти живуть? З мінімальною пенсією за які кошти живуть пенсіонери? Що це є? З одного боку, що? Геноцид тими пенсіями мінімальними, а з іншого жирування тою чорною червоною ікрою? Скажіть, ну не суки вони? Ну скажіть, хіба ж це люди? Якщо влада мене не почує, скажіть мені, це влада народна? Хіба ж вона може бути народною і може називатися народною, коли вони не чують простий народ?
Хіба так має бути? Я не знаю. Мабуть, нам вистачить тих свиней, тих ненаситних з їхніми зарплатами 100-тисячними, з їхніми пенсіями 100-тисячними. Ну так, мабуть, не повинно бути, особливо в час війни, коли нехватка грошей на ті ж коптери і т.д. і т.п. Невже так має бути? В наш час можна дякувати тільки ЗСУ, особливо тим, хто на передовій, особливо тим, хто на передовій, і він навіть не мовчить, а висловлюється. Я дуже дякую особливо тим, хто не ті такі гламурні, в чистенькому одязі, ті такі, за перепрошенням, пиздуни, розумієте, від влади, які там локшинку вішають, а тим брудним, знаєте, в тому брудному одязі, які не хизуються, не пантують. Бо я знаю, хто на передовій, ті ніколи не пантують. От ніколи, ніколи. Ті воїни колись з Афганістану, вони ніколи не понтували. І ті воїни прості, ті, що реально бачили біду, кров, кишки, вони не понтують. Ось і тут треба оцінювати тих, кого треба оцінювати. Я говорю якраз про тих воїнів, ті, що на передовій. Але те свиняче кодло вистачить жерти. Бо ми не прогодуємо чорною ікрою свиней, їх надто багато, і жируть вони непомірно. Вони вже мільйони хочуть, а може за якийсь час мільярди. А що вам лишиться, простому народові? Що нам лишиться? Та нічого. Сподіваюся на ваше розуміння, сподіваюся, що ви почуєте. Скажіть свою думку, можливо, ви вважаєте, що я не правий, і так і має бути 100 тисяч гривень. Дехто каже, ой, треба дати 100 тисяч гривень, щоби не крали. А може їм руку треба відрубати, щоби не крали? Може голову треба відрубати, щоби не крали, як це в деяких країнах робили. Як це так дати? Давайте вчителям, медикам також, щоб вони не крали. Дайте їм по 100 тисяч. Ой, ні, щось там не хочете дати, ні. Там не треба, ні. Тільки тут треба, тим своїм, тим гламурним, тому кодлу чиновницьку. Тим треба, правда? Тим, хто дозволяє красти, тим, хто дозволяє з тюрм випускати. Вбив людину на блокпосту воїна, вбив. І що? Сидить в тюрмі? Та ні, мабуть, не буде сидіти в тюрмі. І так кругом, так навколо, кругом несправедливість. А чому так має бути? Можливо, президентові слід побачити це, можливо, слід почути. І тоді, можливо, щось зміниться в тій Україні, в тій багатій, надзвичайно багатій країні, в якій люди би мали жити заможно, реально заможно. Але живуть чомусь заможно тільки ті одиниці, ті слуги народу живуть заможно, знаєте, вони себе назвали слугами, але подумали і подбали тільки про себе. А про простий народ ні. Ой, нехай Україна переможе як на внутрішньому, так і зовнішньому фронті. Всім добра, скажіть свої думки з цього приводу. Можливо, ви мене засуджуєте за такі слова, можливо, я щось не те говорю, можливо, ви якісь більш досвідчені в цьому плані. Скажіть, висловіться. Я сказав, що я думаю. Мабуть, більшість так думає. Всім добра, нехай Україна переможе.